Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, вже отут ці дощі стоять. Я вже всередині кажу собі, вітер віє, мете хуртелиця, Дімон до роботи ніяк не телиться. Ляє, ляє, вийшов на двір щось робити, ляє, вже таке якесь всередині, ну, не, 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 неприємне, незручне. Йдеш до хати, сидиш, думки ці не покидають, йдеш знов працювати. Знаєш, що в нас сьогодні буде по плану? Оператор під накриттям, а мене випер на двір. Що в нас сьогодні буде по плану? Значить, друзі, підгортач потрібно робити. Картоплю садити буде цього року, буде відбуватися швидко. Бачите, воно все закисло, заляло. Коли воно висохле, Бог знає, але потрібно бути готовим. Тому сьогодні будемо продовжувати робити підгортач вухатий. По-українськи він навіть так краще звучить, а то там по, на тій мові трішки він якось не так. А це підгортач вухатий. Круто і класно, правда? Згодитесь зі мною? Значить, що і з чого ми почнемо? Значить, щоб вас не сильно затримувати, е, попередніх відео є креслення, розкреслювали оцих всіх деталей, я їх повирізав. Це ніс, це е, вухо і це, як би сказати, одна частина рала. Зрозуміли? Ніс я робити не буду. Чому не буду робити? Тому що, тому що, тому що в мене є отака лаба, стріла верніше. І, ну, лаба в народі як. І в мене є такі старі стійки від культиватора. Я буду їх прикріплювати до цієї лаби. Зрозуміли? Щоб воно горнуло. Як воно в процесі вийде, ви вже побачите. Фу, голосно було. Вирізав одну таку, одне таке вухо. Це якби шаблон такий з нього, тому що тут трішки незручно буде мені. Ну, кому одне зробити, тому вистачить, а мені зробити потрібно їх три. І куди я буду застосовувати і за чим, я вам далі покажу. Тому вирізав таку одну штуку, такий шаблон, і таких дві. Чому з нього? Тому що дивіться чому. Потім буде зручніше нам вигинати його. Отак я вигинаю. Зараз вам покажу. Отак воно йде. І це в цю сторону, правильно? Правильно. Отак воно вигинається. І ви собі прикладаєте, під який кут вам ще потрібно і де потрібно його зігнути. Це доволі зручно буде. Але перед тим ви просто накресліть отут на шаблоні. Ось бачите, ще не сходиться. Отак класніше буде, легше його виставити і вигнути, потім вистукати, прикладаючи до цього шаблону. Бо бумага, якби вона рівна, то ви не прикладете його так. А вгадати трішки буде важче. А щоб його вистукати, таким чином займе вас, ну, хвилин п'ять.
По правді вам скажу, тому що я вже пробував, я вже робив, це я вам покажу якби все по, поетапно, щоб було зрозуміло. І виходить отака ситуація. І коли ви вже виріжете, жесть така, ну це старий котел був, той, що прослужив доволі довго, десь років тринадцять, і ще прослужить на ралах, ну, Бог зна скільки років, але побачимо. І е, тут метал тройка, три міліметри. То три чи чотири навіть. От не знаю, потрібно, мабуть, чотири. Візьму штангель, потім далі скажу, з якого. І отаким чином виріжеться, буде підстукуватись і оцей шаблончик прикладатися. Скільки ще його потрібно е, робити. Тобто отаких дві штуки я вирізав в жесті, звичайній жесті. І таку одну вухо, а ніс мені не потрібен. Ніс не потрібен, тому що носом буде слугувати отака лаба. Зараз далі все. Під бадьору музичку. Побачимо. Розкреслюємо, розрізаємо, сверлимо, робимо шум на вулиці. Поїхали.
Ось такі справи, друзі, вийшли. Такий підгортач вухатий. Вуха, що капець. Ну, використано, що стойка стара від культиватора, лаба теж стара, я її відрізав і, зрі... і приварив трішки під більшим кутом. Можливо, ще нагрію і закалю, щоб для ефективності. Ще побачу, порадити, порадьте, чи буде краще, чи не відломи. Ну, в принципі, повинно бути. Закалити буде краще. І такі вуха ось на три отвори. Дивіться, зміщаються сюди і звичайному от так раз, це на середнє і це на саме ширше. Я думаю, на більше, що не буде і потрібно його класти. Навіщо на більше? А якщо з часом щось побачу в процесі роботи, що не так, то поправлю. Тут просверлити ще пару отворів, нічого страшного немає, просто не хотів насверлювати. От таким чином виглядає. Зробив я їх три штуки. От такі вони всі однакові. Ну, вуха ще ті, бачите. Побачимо, як будуть в роботі, як будуть працювати, яка їхня ефективність буде. Метал, друзі, тут чотири міліметри, непогано. І таким чином, як би сказати, ще вийшло. Взяти на болти тут, ну тут зрозуміло, до стойки, бачите. Тобто лаба взагалі було прекрасно мені. І тут уже на два болти оцих, що тримають, і регулювальні, регулювальні на два болти. Ну, якесь клаповуха трішки вийшло сильно, не знаю. Мабуть, це навіть так, оце по цих кресленнях трошки, трішки завелике оце розгортання. Але в процесі, ще раз кажу, що побачимо. Такі справи. Такі справи. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить.